Засідає законності прав людини. На комісії виноситься питання про звіт поліцейського офіцера громади щодо забезпечення законності та правопорядку на території Олександрівської селищної ради. Звіт був виставлений на сайті. Там поліцейська громада звітує про свою роботу, як вони працювали, скільки затримань було, які були порушення правопорядку, бесіди з людьми проводили і так далі. Значить, я вважаю, що сьогодні комісія в нас присутня Співак Наталка Іванівна, я як голова комісії, Герасименко Інна Анатоліївна і Гаврилюк Людмила Володимирівна. На сайті всі ознайомилися із звітом. І моя пропозиція підтримати звіт поліцейської громади
Офіцерів.
офіцерів. І все. Оце все, що я хотіла сказати. А тепер давайте, хто в кого якісь є виступи, пропозиції до цього, до пропозицій немає, да?
Пропозицій немає.
Ну, тепер прошу проголосувати. Хто за даний звіт поліцейського офіцера громади щодо забезпечення законності та правопорядку на території Олександрівської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто за звіт?
Співак Наталка Іванівна.
За.
Герасименко Інна Анатоліївна за. Гаврилюк Людмила Володимирівна.
За. Прийнято одноголосно. Три члени комісії, три проголосували за. Прошу членів комісії підтримати на сесії звіт офіцерів поліцейської громади нашої громади.
Так, дякую.
Все.
Все.